Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події з дня на день. Отже, давайте будемо починати. І, як зазвичай, ми почнемо зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Отже, те, що стосується сфери вашої діяльності, хочу сказати, що тут зображення йде вашого ангела-охоронця, і це знак того, що ви будете знаходитись найближчий період часу під покровом вищих сил, і вам буде надана допомога в самих важких для вас питаннях і задачах, питаннях, які, здавалось, вже зайшли в тупікову ситуацію, у вас не було варіантів, способів для вирішення цих задач, і в самий останній момент буде надходити потрібна інформація і зустрічатися визначеного роду люди, які стануть для вас золотими ключиками, і всі потрібні питання, здавалось, які вже не вирішені і задачі, все ж таки будуть вами успішно вирішені. І результатами у підсумку ви будете залишатися задоволені. Тому отаке диво ви будете спостерігати найближчий період часу. Хочеться сказати, що вам доведеться також відстоювати право на дозвіл якоїсь задачі визначеним способом. Спосіб, який обрали ви. Ви розумієте, що вирішивши питання цим методом, ви не тільки отримаєте результат, але ще й бонусом зможете прискорити ваше зростання в сфері вашої діяльності. От дивіться, наприклад, ви відправляєтесь в якусь організацію. Ви обрали варіант вирішення питання, намагаєтесь добитися згоди від визначених людей, мабуть, людей, які займають головні позиції в цих організаціях, і від них все ж таки залежить отримання права на те, щоб ви це питання вирішили тим методом, яким ви хочете це питання вирішити. І ви зіткнулися з супротивом цих людей. І незважаючи на це, ви все одно вийдете з ситуації переможцем. З вами будуть погоджуватися, ви доб'єтеся цього, і гра піде за вашими правилами. Ви отримаєте той результат, який вам потрібно буде отримати. І е, слідом за отриманим результатом ви отримуєте можливість зростати в сфері вашої діяльності. Що стосується дому сім'ї, вашого близького оточення, ваших особистих інтересів, То хочеться сказати, у вас зібралося досить багата кількість невирішених питань, дрібних питань, і ви не хочете з цим затягувати. Тому з усією вашою відповідальністю ви сядете і збудуєте досить успішні для вас плани і вирішення цих дрібних питань за ланцюжком, як заплановано вами було, так вони й будуть вирішуватися. Ви будете дуже мило дивуватися тому, як же вам вдалося підібрати таку правильну стратегію, збудувати такі плани. І ще хочу сказати, що буде якась дуже-дуже важлива розмова з якимсь чоловіком, близька вам людина, буде прохання прийняти участь в важливому для нього процесі, в важливій справі. Мова йде про якусь задумку, яку він хоче реалізувати, але сумнівається в якихось моментах. Є питання, які самостійно даній людині не виходить вирішити. Хочеться зробити все правильно, і він боїться допустити помилку, тому буде звертатися до вас за підтримкою і допомогою. Тут, окрім такої допомоги, ще буде е, надана і фінансова підтримка з вашої сторони. Тому тут не тільки ви пораду даєте, але й фінансово будете намагатися допомогти даній людині. Тому в плані домашніх справ і задач ви тут на висоті і свої, як то кажуть, питання встигаєте правильно і успішно для себе вирішити, ще й допомагаєте близьким вам людям. До речі, цей чоловік може бути як і ваш партнер, так і ваш син, і ваш брат, і тато. Тут кожен дивіться по своїй ситуації. І у всій цій метушні народжується нова ідея, нова задумка, якою ви просто будете загорятися бажанням реалізувати. І тому неочікувані події на вас чекають в будинку, в сім'ї, в вашому особистому житті. І давайте подивимось, які у вас перспективи на найближчий період часу. Що тут буде дорога? Я встигла помітити отут дорогу і тут дорогу, і не одну. У вас дуже багато питань в будинку. Якось вони вже залежалися довгий період часу, вони просто як наче пилом обсипані. І ви будете активуватися, будете вирішувати ці питання, будете робити ці дороги, консультації якісь будете отримувати. Все це буде збиратися вами, і з отриманою вам інформацією ви будете обирати підходящий для вас варіант, щоб ці питання вам вийшло вирішити найближчим часом і успішно для вас. До речі, тут ще в дорогах буде відбуватися нове знайомство, це ділові зв'язки, дані люди будуть допомагати вам в подальшому вирішити якісь визначені питання, тому що тут ряд визначених питань все ж таки вирішиться через ваше нове знайомство. І це для вас як золотий ключик, вашу копілочку зв'язків і перспектив для вас. Отаке знайомство. Дорога, яка веде до сфери вашої діяльності, ви йдете на зустріч з якоюсь визначеною людиною, від якої зможете добитися взаємодії і допомоги в отриманні якихось важливих е, документів. Вам потрібно їх отримати, так, ці папери, щоб якісь задачі були запущені, що стоїть на паузі, а отримати документи не так-то просто, не напряму так не вийде. Тут потрібні зв'язки, знайомства, і от ви, мабуть, проаналізувавши ситуацію, знаходите вихід через якогось вашого знайомого, ви домовляєтесь з людиною, людина дає добро і в подальшому надасть вам допомогу, зробить свою роботу на відмінно просто. Давайте зайдемо глибше в сферу вашої діяльності і подивимося, що ж тут неочікуваного на вас чекає найближчими днями. Я дивлюсь, що у вас тут багато пліток буде виникати і спорів буде виникати з людьми, з керівництвом. Тут сфера діяльності. І ви будете пересікатися з цими людьми, і незважаючи на те, що ви цих людей давно знаєте, і часто чи не часто ви з ними пересікаєтесь, буде відчуття того, що з вами постійно хочуть спорити, що їхнє бачення ситуації, що їх методи, якими вони користуються, в тисячу разів краще ваших. Вони будуть намагатися навішувати вам свою точку зору, від чого ви, звісно, будете відбиватися, спираючись на свої методи і свої способи, якими ви користуєтесь. І що хочу я вам сказати? І завдяки тому, що ви будете спиратися тільки на свій досвід, так, ви вийдете на величезні перспективи і вийдете в найближчому майбутньому на рівень вище тих, які вам сьогодні намагаються, скажімо так, навішати свою точку зору.
Тому, тому ви будете залишатись при своїй думці і, як говорить чашечка, на даний момент змінювати нічого не потрібно. Це дасть вам прорив. Ви це скоро помітите. Хоча, як ми говорили, вам будуть внушати, що ви там щось робите неправильно, не тому, що вам хочуть спеціально поставити палки в колеса. Ні. Вони просто так працюють. Це їхня помилкова думка, розумієте? І плюс вони хочуть виглядати на вашому фоні більш досвідченими, але ваш досвід і ваша сором'язливість ваша, вона покаже зовсім іншу сторону. Зовсім іншу сторону, і ви вийдете вперед, а ці люди, вони признають свою поразку. Що ще буде для вас неочікуваним? Якийсь договір ви зможете заключити з якоюсь дуже цікавою для вас людиною, яка користується дуже цікавими для вас методами, новими методами, і це може з легкістю обходити всі ті перепони, з якими зазвичай люди стикаються. Так? У вас є якась ціль, якась задача, і ви знаєте, що для того, щоб прийти до результату і вирішити це питання, хочете ви цього чи ні, ви повинні з цими перепонами зіткнутися і справитися з ними. Так от, дана людина знає обходні шляхи. Поспілкувавшись з цією людиною, ви прийдете до рішення заключити з цією людиною договір і прискорити вирішення деяких задач, деяких процесів. І я думаю, що тут, заключаючи договір, ви захочете більше дізнатися про цю методику, про цей спосіб, як начебто в якості учня, і питання вирішуєте, і плюс ще досвід отримуєте. От про щось таке тут йде мова. Вам це, звісно, піде на користь і дуже благоприємно в подальшому буде відображатися на сфері вашої діяльності. Тому ті знання, ті навики, які ви хотіли отримати, навчитися чомусь новому, ви будете навчатися. На букву А. От подивіться, буква А і буква О. Людина, яка буде все робити для того, щоб перекрити вам всі доступи. Якась визначена ціль, ціль поставлена, початий процес, початий рух. І мова йде, скоріш за все, про вашого конкурента, недоброзичливця. Розуміючи, що відбувається, що може цей результат у підсумку вам принести, який прорив, який успіх в майбутньому, загорілася людина бажанням створити вам перешкоди. Працювати він буде не сам, а як начебто команду збирає, хоче налаштувати людей проти вас і, скоріш за все, буде якась брехлива інформація і буде намагатися цих людей запевнити в тому, що що щось тут не так, буде створювати вам якісь капкани для того, щоб ви туди попали і у вас не було можливості прийти до бажаного результату. А бажаний результат вас приведе на новий рівень і виведе вас на сходинку вище. Ваші конкуренти, ваші недоброзичливці, вони прекрасно розуміють, що, що ви вирветеся вперед, і цей момент не дає їм спокою. От людина з такими ініціалами буде будувати стратегію. Тримайте руку на пульсі, і, як я вже на початку сказала, образ вашого ангела-охоронця – це знак допомоги від вищих сил. І якщо ви пам'ятаєте, з самого початку мова йшла про те, що якими б важкими задачі не були в вашому житті найближчим часом, і яких би тупікових ситуаціях ви не опинялися, вже все, немає ні сил, ані думок, ані ідей, як з цим справитися. В самий останній момент буде надходити потрібна інформація, і поряд будуть знаходитися перспективні люди, які вам будуть допомагати з цих ситуацій вибиратися. Ось така сьогодні кава для вас. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ну а хто з вас хоче особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Хочу вам подякувати, подякувати за те, що додивились це відео до кінця, за те, що ставите мені вподобайки, пишете коментарі, підписуйтесь на всі мої канали. Дякую вам за підтримку, мені дуже приємно. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.